Святий Миколай, як символ християнських цінностей, став загрозою для атеїстичної ідеології. Замість нього влада створила нового персонажа – Діда Мороза. Він з'явився в радянському культурному просторі як частина політики нового святкування Нового року, яка мала замінити Різдво і всі релігійні традиції. Образ Діда Мороза був сконструйований на основі старих язичницьких легенд про зимових духів. Однак він не мав нічого спільного з традиціями милосердя та благодійності. Його роль полягала в тому, щоб приносити подарунки під Новий рік, символізуючи виключно світське свято, позбавлене духовного змісту. Ба більше, його поява була чітко підконтрольна державній пропаганді. Навіть ялинки, які спочатку були частиною різдвяної символіки, перетворили на новорічні. Таким чином, через Діда Мороза радянська влада намагалася